Всім доброго здоров'я. Приїхав сьогодні на ставок. На спінінг буду ловити окунці, скоріше за все. На спінінг, на силікон, окунці. Там по дорозі зустрів спінінгіста, старший чоловік, він від ранку. Каже, що зранку трохи клював, зараз не хоче. Але зранку був легкий приморозок. Ну, вже будемо бачити. Я так години 4 планую половити. Подивимося, як тут з рибою. Я давно тут не був, вже кілька років тому. Я взяв з собою садок. Так буду всю рибу кидати. Подивлюсь, що вийде зловити. Якийсь десяток окунів. Але не знаю, який розмір буде. Такий садок. Коротенький в мене є з ручкою. А на рахунок грузил будемо пробувати все, будемо пробувати різні ваги. 1 грам. Силікони різні. Буду і джгувати, і на джиг-ріг потрібно буде половити. 1 грам і наноміна. Я в забродах попробую тут з краю стати. Перший закид, перша риба. Ось такий окунь. Ха-ха-ха, є другий. Притому жадно заїдає. Я таку роблю рівномірку. Ха-ха-ха. Дрібний окунь. Заїдає дуже жадно. Цілий силікон з'їдає. Спінінг Crazy Fish Альфа.
До 6 грам. Катушка Калдія Дайва. Шнурок 0,4. Це такий сільський став. Ось там, напевно, хати видно вже. І тут позад мене близенько хати біля самого озера. Йду далі. Думав зловити ще одного, але йду вже далі. Рибу кидаю в садок. Ну, правда, двох кинув попри садок, але то таке. Тут бачу, така стежка втоптана. Половимо тут трохи. Розчепився. Є. Ну, цей силікон, бачите, жадно вони клюють. Віддай хвіст. Так по водоймі прийду, так одного-двох зловлю з місця. Ну, дрібного окуня тут багато. Скажімо так, ловити не скучно. Ну, сьогодні хоч наловлюсь в міру. Ну, це дуже добре клює. 1 грам плюс наноміну. Але дрібнота, одна дрібнота. Жодного більшого не спіймав. Зараз попробую на джиг-ріг. Далеко можна закинути. Поставлю грузило 5 грам. Зможу закидати, ну, метрів, напевно, на 40 спокійно. А може й далі. Пробуємо там. І проводка волочіння буде. Не хоче? Дві проводки зробили, навіть не смикнуло.
Може, і рака не хоче. Зараз попробую все те саме, лише поміняти наживку. Так, є один на джиг-ріг, але поставив Polaris, червачок. Рака не хотів. Перший закид зробив і на Polaris. Можеш, правда, далі закидати, але і там ловиться дрібнота. Пробую інші наживки. То щось зараз трошки слабше стало клювати. Поміняв колір на, дивіться, як заїдає вже, на такий коричневий. Ну, коричневий там блискітки. Пробував ловити на Polaris, покльовки є, але він не заїдає. Вдарить, вдарить. І знову вернувся до цього наноміну. Аж поставив коричневий і знову почав ловитися добре. На сільський ставок по окуня. І він ловиться. Тут кругом поля. Тут а далі, бачу, щось кукурудзу вроді збирають, чути шум. Прийшов сюди ближче до дамби. Тут трохи глибина має бути більша. Ловиться окунь, але розмір такий самий. Я вже навіть зробив відвідний поводок, щоб закидати на середину. І то починаються покльовки ближче до берега. О, ось і окунь. Оп. На середину робив проводку, а покльовка біля берега. Ну так, недалеко від камишів. Він стоїть, так що далеко нема змісту кидати. Я вже не знаю, 10 проводок зробив зсередини. І приманки різні пробував. Окунець стоїть недалеко від камиша, що в принципі і не дивно. Переробив знову на джиг, іду туди в затоку, там менший вітер. Техніка збирає сою.
Є. А, розчепився. Поправити силіконку. Цей такий трохи крупніший. Оп. Знову. Опа. Знову трохи більший. Я знову. Опа. Це пішов. Вже така зграйка тут тримається трохи більшого. Наномінов це віброхвіст, я такі роблю рівномірні проводки з паузами, але даю хвостику пограти. І на такій рівномірці окунь також сьогодні достатньо клював. Є. Обана. Ще раз закидаю, іду в то місце, звідки я починав риболовлю, там ще трошки позакидаю і на сьогодні вистачить. Ще тут одного другого спіймаю. Може. Теж клюнув далі. Кидав тут близенько, покльовок нема.
Все, це буде останній окунець на сьогодні, фініш. Йдемо подивимося улов. Ось тут зараз цього окуню висиплю. Подивимося на улов. Тут їх відпущу. Та є трошки більших таких. Ось такий улов. Зараз порахую, до речі, цікаво скільки штук. 1, 2, 3, 4, 13, 14, 15. Я вам скажу, що дофіга цих окунів. 36, 37, 38, 39, 50, 51, 52. 52 окуні. Всіх зібрав, всіх. <laughs> Ну, відорвався я по окуню. Я відпускаю всіх назад, не беру сьогодні. Так, штук десь 15. Таких більшеньких можна було взяти, але рибу треба брати тоді, коли їй потрібно. Мені зараз риби не потрібно, в мене ще є вдома і карась, і короп. Нормально, нормально. Ну що, приїхав на сільський став по окуня і <laughs> вийшло мені його наловити. Невеликий, але задоволення, звичайно, отримав. Так хотілося нормально відірватися по окуню, не буде дрібний, але зато покльовок куча, азарт. Класно. Сьогодні у нас 7 листопада. Не забувайте підписуватись, лайки, коментуйте і до зустрічі. Сьогодні я риболовлею задоволений.